Всім привіт! Сьогоднішнє відео буду озвучувати я, а не Alina. Її найкраща кентуха у всесвіті. Ну, принаймні, я так думаю. Тематика сьогоднішнього відео це Get Ready With Me на шкільну фотосесію. Спойлер, я її оцінюю в один з десяти. Ясне діло, Alina також. Окей, починаємо з макіяжу. Сьогодні в Alina full makeup. Ну і давайте тут кабанчиком збігаємо і почнемо, з чого тут починає Alina. Перший етап це зволоження шкіри. Наступний етап це нанесення бі бі крему від Ellen Pro. Говорю швидко, тому що немає часу у відео. І понятне діло, що в мене теж, тому що я зайнята. Далі наносимо рум'яни. Зазвичай Alina використовує комбо, наскільки я знаю, це від Ламель і від Ловіт. Сьогодні лише Ловіт. Чому? Тому що, як завжди, немає часу. Окей, далі ми це все запудровуємо. Перше ми наносимо рум'яни, а потім ми їх запудровуємо. Все логічно. До речі, у нашій дружбі відсутній булінг, все на добровільних умовах, але це відео мене заставили озвучувати, я цього не хотіла. А якщо хотіла, я хотіла гарно його озвучити, але Alina мене заставила з приколами. Вона думає, що я приколістка. Але насправді я серйозно. Alina намалювала вії за кадром, тому що ну, реально не було часу. А на губи використовуємо комбо, це є олівець від Glambi у сто одинадцятому відтінку, якщо я не помиляюся, та помада від Ellen Pro. Макіяж бомба, переходимо до аутфіту. Тематика біло-голуба гама, і моя оцінка Аліному аутфіту це є десять з десяти. Переходимо до зачіски. Сьогодні в нас просто розпущене рівне волосся. Як аксесуари використовуємо ось такі класнючі сонячні окуляри. Далі використовуємо парфуми від Богеми. У нашому класі немає таких крутих спеціалістів, як моя Бесті, тому саме вона і зацінює. Як верхній одяг використовуємо ось таку косуху та сумочку. А тут Alina, як завжди, запізнюється. Па-па!